Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Посилаю вам, добрі люди, Господню новину: в Вифлеємі, у яскині Божий син родився нині.
Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Подивіться, зірка сяє над стаєнкою сумною. До вертепу поспішіть і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми дорогами стежками поспішаємо із дарами.
Там ангели стали в лаву й заспівали Богу славу.
І славимо Бога нині, що прийшов у світ дитині.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, скочив на сіні Бог не обнятий.
Нас провадила зоря також до Месії, і служили ми у ясла дари дорогі.
Я кадило дав дари.
Я злото.
Я мир.
А я прийшов серцем чистим і поклоном щирим.
Guten Morgen, guten Tag. Я по світу йду отак. І спиняюся лиш там, де купую і де продам. Жид сучасний і двіжовий, Коломойся гоноровий. Хто пускає жида в хату, світла вже не буде мати. Ну і що? Які новини? Хто тут де родився нині? Біржі впали, чи стоять, по дішовки дрони здать?
Йди, жиде, геть із хати, ми не будем торгувати.
Ми йдемо в Вифлеєм, щоб Ісусу шану дати.
Сара, come back!
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Олег, ти що, плачеш? Я собі курточку на Пасху вибираю, сторіс інсту кидаю, ні?
Слухай, тут кажуть твоє привелебне панство, що народився Божий син. Ну я ж не лох, вже всюди має бути вчасно. Давай, вилазь з інстаграму, забий на Маска в твіттері. Читай, що пишуть про прихід Божого сина.
Божого сина кажеш, зараз скрольну. Та ні, поки не бачу. Бачу, якийсь там Путін, це взагалі хто? Має склеїти ласти своєї весни.
Соро, читай про Божого сина, а не про Путіна, чорта лисого.
Хто не чисто згадував, ось я тут, дорогесенький, власною персоною. Ну і що? Як розклади? У мене цього року такий потужний прихід, пекло аж тріщить. Але для вас, коханята, місце завжди знайдеться. По віп-розряду підете просто на сковородочку у самісюткий центр. Вважайте, all inclusive.
Соро, песя, ти шкура, ти нафіга його кликала?
Ну, а що я? Ну що, я йду така уся в Дольче Габбана, ти наче тіктоком шарилась.
Що за гул такий гуде, наче грізне військо йде?
Що то за звірі без моєї згоди?
Ага, ти думав, то G20 засідає.
А я?
Я чув новину, що десь у Вифлеємі народився Божий син, цар, який був над царями, над землею і небесами.
То він про Залужного, що?
Ану, жиди, йди сюди і всю правду розкажи.
Ну, а я кажу таке, тобі страшно, трясеш портками?
Чуєш, затрави йому от того фраєра. Скажи, купуєш цю маску, натягаєш на писок, і то буде помічне від всього. Влада над цілим світом гарантована, на віки вічні.
Слухай, царю не казися, маю гешефт. Береш такий песок, і вся влада тобі як на тарелі. Робиш, що хочеш, з ким хочеш і де хочеш. І народженням ніякого сина навіть Божого не паришся. Коротше, ніц тобі не помеха, навіть Байден.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Доброго вечора, зоря сяє, ми з України, хто запитає?
Ми ідем з важкого бою із землі святої поклонитись спішимо Ісусові Христові.
Ми припадем на коліна до Божого Сина, нехай матір порятує нашу Україну.
Добрий вечір, добрі люди, хай із вами мир прибуде, хай прийде у кожну хату від Різдва тепло і свято.
Свято буде на землі, коли згинуть москалі.
Ми будем до кінця край свій боронити, тож ідемо до Христа ласки просити.
Щось нас їх багато в хаті. Може, будемо торгувати? Маю хюмарси, ракети, є набої, дрони. Може, має щось таке, що не горить і у воді не тоне?
Пізно, жиде, довго думав, що кому продати, з ким дружити, а з ким ні, з ким ще воювати.
Нині твій гешефт пропав, гроші твої ніц не варті, по затурканій русні вже працює наша арта.
Ой, нюх мене ще той, одразу чую, де смаленим пахне. Зараз клієнт піде, ангел он відходить в тінь, він знає, що до нього дорога. За ріжкате черевце гладить, до нього на славу вдався. Ну давайте, хлопці, давайте. Ви цього мотлоху добряче на хюмер досі. Зупиняйтесь. Клієнт дозрів.
Боже, нас благослови, ми, коліна преклонивши, щире серце принесли, знов до бою поспішаєм, в хаті нашій вороги.
Що ж вас тут зібралось много? Іроду дорогу, щоби я мечем вклонився до вашого Бога.
Геть нечиста сила згинь від землі святої, від дитятка відійди й від країни мої. Йди, он чорт чекає там. Слава нації, смерть ворогам. Світе тихий, краю милий, моя Україно, ми за тебе воюємо у лиху годину.
Але сонце скоро зійде, ось Христос родився, Він в своїй молитві першій за тебе молився.
Тьма розсіється над світом, і відступить сила зла. До Ісусика молітесь, Україна у вас свята.
Народження дива Ісуса на сіні для нас звіщає день новий. Ми переможемо, ми єдині, у всьому світі настане мир. І я вклоняюсь тобі, маленький, до тебе серце я хилю, і прошу ласки для моїх діток, що їх безмежно так люблю.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Настане мир у всьому світі.
І запанує Богу всім.
Христос родився сьогодні в кожнім.
Христос родився, Його славі.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Жив вам нині добрі люди, нехай поміч Божа з вами буде кожної днини, кожної години. Бог благословить, а клятий москаль згине.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякуємо вам за коляду. Дай Боже віднині рік дождати, а віднині рік на многая літа.
Прощайтеся. Дякуємо за коляду. Дякуємо за коляду.